В украинском парламенте уже не один месяц продолжается дискуссия о легитимности действующей коалиции, ну и, как следствие, о наличии оснований для объявления досрочных выборов Верховной Рады. Ну вот Олег Тягнибок сейчас нам и поможет разобраться, что значит а, не подарю выборов вот им я никаких, с каких пор у нас выборы дарят-то в стране, это интересно вообще поинтересоваться. Вот вы нам знаете, скажете, как человек, который, да, все знает, весь бэкграунд украинской политики, а, вот, так что, что, как у нас теперь будет это все выглядеть?
Ну, не пройшло і три роки, як щось подібне заявляв Янукович, який розказував про те, що його влада міцна як ніколи. Але ви пригадуєте, чим це все завершилося. Тому що влада в країні може змінюватися двома шляхами: або парламентським, або революційним шляхом. Ситуація зараз е, у зв'язку з складним соціально-економічним становищем, у зв'язку з е, не найкращою ситуацією на війні, вона дуже загострюється. І соціологи, очевидно, і тут в студії вам розказують про те, що протестні настрої українців саме через те, що були зовсім інші очікування до цієї постмайданівської влади, вони є не на стороні теперішньої влади. Більше того, останні події, які відбуваються, в мене складається враження, що влада є просто розгублена. І часом вони навіть не знають, що робити. І тому розгублена.
Ничего себе разгублено, Олег Вячеславович. Я говорю, выборы не подарим, все очень как-то четко, знаете, так, по-моему.
Ну, це заяви, це заяви. Послухайте, давайте от ми навіть згадаємо протягом останніх років, які робили гучні заяви, навіть часом з дедлайнами заяви були. Ну, скажімо, там щось такого-то числа вже точно буде безвізовий режим. І вже навіть всі готували паспорти, всі готувалися вже кудись там їхати. А потім з'ясувалося, просто забули про це. Так, появляється якась нова тема. Є ж така...
Визовый режим нам тоже не подарили, получилось <laughs> вовремя.
Ну, звісно. Ну, є ж така, є ж така політтехнологія, коли ти хочеш, скажімо, перебити якусь таку гучну подію, в даному випадку брехня влади, наприклад, чи якісь там гострі заяви, чи якісь там е, події. Ну, наприклад, подія з першого березня знову піднімаються там тарифи, наприклад, на електроенергію, що абсолютно є абсурдним. Значить, щось треба, щось таке дати, щоб українці говорили не про це, а говорили, дати їм якусь наживу, щоб вони говорили про щось інше. Що стосується легітимності коаліції і взагалі от якби правового аспекту, я зараз спочатку сказав про емоційний момент і того, що владі вірити в принципі не можна, бо влада задемонструвала, що вона говорить неправду. А що стосується юридичного аспекту, ну, коаліції дійсно не існує. Пан Мельничук сказав, що він виходить з коаліції, ну як можна вийти з того, чого нема? Бо насправді в нашій українській конституції чорним по білому зазначено, що коаліція формується зі складу фракцій, не депутатів, а фракцій. І на нинішній день кількість депутатів у фракції Бе Пе Пе і Народного фронту, вона є менше, як двісті двадцять шість. Наскільки я пригадую, на теперішній час, на сьогоднішній день, це є двісті двадцять один депутат.
Дійсно, була ситуація, що коли був президентом Янукович, йому потрібні були певні відповідні рішення. Пригадуєте, тоді ще прем'єром е, і Тимошенко була, і так далі, потрібно було ухвалити певні рішення кадрові.
Пошли в Конституционный суд.
Е, вони пішли в Конституційний суд. І нібито Конституційний суд, будучи е, абсолютно ручним, будучи підконтрольний, підкаблучний владі, він ухвалив нібито рішення, що може ще і формуватися коаліція, в тому числі з позафракційних депутатів.
Конечно.
Хоча насправді усі конституціоналісти говорять про нікчемність такого рішення Конституційного суду.
Да.
Ну, решение еще.
Але, добре, хай буде, навіть якщо опиратися на це рішення Конституційного суду. Ваші колеги, оскільки не дає голова Верховної Ради відповіді на запити «дайте список членів коаліції», а насправді це не просто має бути список, це має бути заява кожного депутата про входження в коаліцію. Мельничук же ж зараз подав заяву про виходження, так? Значить, була заява про входження. Отже, ну що, тяжко взяти порахувати заяви, більше того, підпис депутатів під документом відповідним. Але немає такого списку. Ваші колеги-журналісти подали запити до кожного з депутатів чотириста п'ятдесят і з'ясувалося, що навіть ті, хто дали відповіді, і навіть якщо доплюсувати тих, хто не дав відповіді, але вони входять у владні коаліції, то максимум в більшості може зараз бути двісті двадцять чотири, а з відходженням Мельничука, значить двісті двадцять три. Що це значить? Це значить, що якщо нарешті настане той час, а він настане рано чи пізно, і рано чи пізно доведеться відповідати, коли Україна буде дійсно правовою країною, відповідно, будь-який громадянин зможе подати в суд на будь-яких законів, які зараз ухвалюються парламентом, чи нормативних актів, які ухвалюються урядом, якого обрав нелегітимний парламент, і людина зможе виграти той суд. Бо ці закони будуть визнані нелегітимними, оскільки парламент нікчемний і нелегітимний. Він не може існувати. Валерій Карпунцов, даючи зараз коментар, як то кажуть, між рядками можна прочитати те, що він хотів сказати.
О чем и речь? Тут не, знаете, он не выглядит как человек, который там, да, под прессом там чего-то.
Тобто, так, так, зві... ні, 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 ви не зрозуміли.
Потому что, смотрите, а вы услышали, как он сказал только что?
Я не кажу, е... я не кажу, що він...
Участничай позачерговые выборы.
Я, отже, ні, ні.
Президент сказал, не подарю. А вот Карпунцов как-то так уже...
Я не хочу казати, що він під пресом, я просто хочу сказати, що знаю ту людину як одного з лідерів юридичної служби Майдану раз, і знаю його знання і принциповість два.
Да.
Я розумію, що оскільки він сьогодні працює в системі влади, він по-іншому говорити не може. Але навіть виходячи з того фактору, зараз він в цьому коментарі дав всім зрозуміти, немає коаліції, тому що не може юрист трактувати по-іншому, якщо немає паперу. От є папір, ми говоримо з юридичної точки зору, бо, вибачте, коли керівник фракції Бе Пе Пе виходить і йому задають в лоб журналісти запитання, так є коаліція чи нема, він каже, судіть по тому, чи є коаліція, як ми ефективно працюємо.
Да.
Та ви можете суперефективно працювати, ви можете залучати голоси Опоблоку, ви можете залучати голоси, я не знаю, будь-кого, кнопкодавством вони там займаються. Суть не в тому, суть в тому, чи дотримується закон в нашій державі, чи не дотримується. Ми всі боролися проти режиму Януковича, бо він не дотримувався закону, він закон трактував під себе. Теперішня влада робить то саме. І ще, якщо дозволите, буквально кілька слів про політичний аспект. Бо крім юридичного, отого морального, є ще політичний аспект. Це є готовність влади чи не готовність влади йти на вибори. І повірте мені, як тільки но влада для себе ухвалить політичне рішення, що їм треба йти на вибори, але я вам хочу сказати, що як на мене, і знаючи, чи що вони там всередині, як то кажуть, мутять, то я не виключаю, що вони захочуть спочатку йти не на дострокові парламентські, а на дострокові президентські вибори. Президентські, бо якщо будуть проведені дострокові парламентські вибори, ми з вами зараз можемо прогнозувати, дуже мало ймовірно, що переможе влада. Навіть якщо ця влада ухвалить стовідсотково мажоритарний закон, що вони хочуть зробити? Для чого їм це треба? Бо на мажоритарних округах можна фальсувати і підключати адміністративний ресурс. То все одно новий парламент, ви ж розумієте, чим він займеться. Новий парламент, який прийде, і він буде складатися з інших е, представників. Звісно, що вже не буде такої більшості президента, як вона є зараз. Новий парламент почне воювати проти президента. Хочемо ми того чи не хочемо. І цей сценарій вони прораховують, тому їм вигідніше оцьому кланові, щоб втримати владу, сьогодні провести президентські спочатку вибори, перемогти на тих виборах, ну це я говорю про ймовірні їхні плани, і вже потім, маючи в другому турі, наприклад, перемогу Порошенка на виборах, звісно, що їм набагато легше буде отримати більшість в наступному складі парламенту. Хоча ситуація в країні розгортається таким чином, і не в країні, а й назовні, що зовнішній фактор може бути таким, що ця влада не втримає важелів. І, до речі, ви знаєте, чого найбільше ця влада зачепила і чого її зараз найбільше боялася от, е, в контексті отої останньої блокади? Угу. Це рішень сесій місцевих рад. Коли люди, після того, коли відбувся силовий розгін блокади, почали просто тупо вночі виходити на вулиці, ми пам'ятаємо ту атмосферу за часів Януковича, бо Януковича режим був підірваний не тільки після Майдану, а коли відкрився другий фронт, коли сесії місцевих рад почали ухвалювати рішення проти режиму Януковича. І ця влада це відчула, тому їм і треба було терміново ухвалити якісь контррішення, тому вони і зібрали вночі ер ен бе о, яким було ухвалене рішення нібито заблокувати блокувальників.
Но мы об этом дальше поговорим, хорошо, Олег Александрович?
Так, звісно, але, але я до чого, але це все взаємопов'язані речі, бо від того і залежить, чи будуть вибори, чи ні.
Да. Ну, понятное дело. Ну, да.
Тобто, станом на сьогоднішній день влада буде робити все, щоб пролонгувати своє існування. Звісно, що вони будуть прораховувати різні моменти, і я не виключаю, коли вони прорахують, що їм краще йти на вибори, чи президентські, чи парламентські, наприклад, цієї осені або наступної весни, Прорахувавши рейтинги, тенденції, динаміки, вони це зроблять. І під це вони будуть підлаштовувати законодавство. Отже, проблема в чому?
Но вы же видели социологию э, президентских выборов, если бы они там, да, происходили уже там вчера.
Не вірте, не вірте, не вірте, не вірте соціології. Ще, давайте так, соціологія, послухайте, мотивація, стоп.
Э, вам, слушайте, там вот как раз-таки вот не, нет поддержки вот этого сценария, о котором вы говорите, если говорить о социологии.
Ну, побачите, час покаже. Час покаже, хто був правий. Але соціологія, на превеликий жаль, в Україні це не є точна наука. Це на Заході вона є точною наукою. Там на Заході, коли є ем, соціологічна похибка там більше відсотка, то то вже вважається катастрофою.
Продажная девка империализма, ладно.
В нас е, соціологія дуже часто підлаштовується під заяви політтехнологів, політологів, які, звісно, працюють на певні політичні сили.
Да.
Не всі, але багато з них. І, відповідно, таким чином відбувається маніпуляція свідомості українського суспільства.
А давайте мы свою социологию сейчас запустим, прямо сейчас.
Як...
Вот интересно, правда?
Прекрасно.
Вот тут, тут точно никто не вмешается, вот можете нам доверять.
Ну,
Олег Ярославович, давайте вместе с вами разбираться. Итак, что же опаснее, блокада, которая была, или вот сейчас, когда мы полностью ограничиваем транспортное сообщение, ЖД и автомобильное, торговля с Российской Федерацией, она же продолжается, или торговля с оккупированными территориями. Есть же риск, что, например, тот же уголь поедет к нам как э, газ, который приезжает из Европы, так и уголь может к нам
Как реверсы, да.
ну, ну, а що він зараз не йде?
приезжать.
Він через Білорусію йде. Воно ж все шурує направо і наліво. Просто немає політичної волі влади. Я хочу всім нагадати, фракція «Свободи» в червні дві тисячі п'ятнадцятого року, два роки тому назад, поклала на стіл Верховній Раді документ, проект закону про заборону торгівлі з окупованими територіями. Ну чому тоді того не ухвалили? Тому що не було політичної волі, тому що дивилися в одну сторону, в іншу. І бізнес, ну ви ж не розумієте, тліючий конфлікт, ота війна, їм же ж, вибачте, по барабану, що речник АТО, наприклад, кожного дня розказує, що вбили стільки-то, загинуло стільки-то. І даруйте, будь ласка, купа моїх побратимів довелося поховати і їздити на ті похорона, і як дивитися в очі тим матерям? Так вони гроші на тому заробляють. Вони гроші заробляють абсолютно на всьому.
Но это даже не бизнес, это мародеры тогда уже, Олег Ярославович.
Так послухайте, коли поча... А що ні? Коли почалася війна, що хіба не розказували?
Да, ну да, это надо называть честно, не бизнес, а иначе.
За кожну фуру сто двадцять штук треба було заплатити. Ще тоді, коли вбивали, отут от з правого боку сто метрів вбивають наших хлопців-дівчат, які на фронті, а тут вони собі торгують.
Сейчас говорят тридцать тысяч уже.
І ви що думаєте, зараз то не то? Ви що думаєте, геніальне рішення Ради національної безпеки і оборони, для них це геніальне рішення, бо їм якось треба було вийти з ситуації. Бо розгін силовий блокади, проти якого, до речі, наші депутати, і ми застерігали, не можна того робити. Це фактично він викликав величезну хвилю обурення українців. А вони, до речі, ви згадали за соціологію. Ви що думаєте, вони соціології не бачать? Ви що думаєте, вони не міряють, що більшість українців таки підтримує принцип або воюєш, або торгуєш. Ну не можна, як то кажуть, одною задницею на два крісла сісти, так як вони це хочуть зараз зробити.
І тому в даному випадку, коли вони ухвалили це рішення Ер Ен Бе О, з одного боку всі ніби втішилися, о, влада прозріла. Просто як завжди, як то кажуть, як до жирафа дійшло на третій рік. Але я вам по-іншому скажу. У мене склалося таке враження, що вони просто, ну як то кажуть, пустили цапа чи козла стерегти капусту. Ну, ми ж то прекрасно розуміємо, що ця блокада владна, ви вже навіть в своєму репортажі показували, когось пропустять, когось не пропустять. Формулювання Ер Ен Бе О про те, що, мовляв, ми робимо блокаду не для того, щоб перемогти у війні, не для того, щоб повернути свої території, не для того, щоб зберегти життя нашим людям. Вони блокаду, виявляється, роблять для того, щоб повернути якусь, навіть не всі, а якусь частину закон, незаконно захоплених підприємств, чиїх підприємств? Ахметова олігарха. Ну ви розумієте, це є повний абсурд. Тобто всі ж підприємства, які є на території окуповані, вони вже не є наші, не є під нашою юрисдикцією. А вони фактично вимагають тільки, ну, одного того принципу. Ну вибачте, ну вони взагалі нас за ідіотів всіх тримають.
Ну, там аргументация какая нам представляется, что, значит, налоги отчислялись, да, рабочие места для украинцев, сейчас этого уже нет, и
Та про що ви говорите?
Это не мы говорим.
поэтому, да, исчезает.
Ні-ні, ну я, ну, я, я ж розумію, що ви ретранслюєте, ретранслюєте маячню, яку випромінює ця влада.
Не-не, ну я же вам говорю, да, нет же Гройсмана в студии, поэтому я говорю, ну,
І влада, яка дуже часто любила розказувати, наприклад, на свободу. От свобода захищає національний інтерес, але це на руку Кремлеві. Ви подивіться, що показують російські засоби інформації. Та ви, влада, подивіться, що про вас зараз показують. Що про вас показують, що ви творите. Вчора говорили одне, що нам Гройсман казав? Альтернативи нема.
да.
Опа! Появилася альтернатива. А що ж сталося? Економічна політика в світі змінилася. Ціни на нафту, на газ впали, золото більше почали видобувати в Північній Африці. Альтернатива появилася. Слухайте, це є брехуни. Це є зрадники, тому що вони, на превеликий жаль, те, що декларувалося на Майдані, вони не зреалізовують. Це є маніпулятори. І це є люди, які працюють на свої власні кишені, але не на народ.
Олег Александрович, а, ага,
І тому, коли ми вертаємося знов до теми виборів, легітимності коаліції чи ще чогось іншого, то все є зрозуміло.
вот. Можно к теме выборов? Просто сейчас очень кратко, потому что все связано на самом деле, то, о чем вы говорите.
Окей.
Вы говорите, что Гройсман говорил, сейчас дальше поедем, просто Гройсман говорил, что значит так, так и так, но мы все слышали, что, он, что они говорили о блокаде.
Не тільки Гройсман говорив так.
Ну и вот здесь очень почему о Гройсмане именно говорю, потому что сегодня слышали заседание Кабмина, там очень интересно много, много эм, вещей прозвучало. Вот блокада Донбасса приносит только вред и а, работает на Российскую Федерацию. Это сегодня говорит Владимир Гройсман, после того, как президент говорил нам несколько иные вещи вчера. А, значит, вот давайте сейчас разберемся, что происходит, почему Гройсман говорит одно, президент другое, а, и как это может быть связано тоже с вот этими политическими раскладами, а, да, избирателями, не избирателями, а то, о чем вы говорите, выборы, не выборы, Гройсман играет самостоятельно, или это какая-то сложная игра, которую они нам пытаются здесь сейчас представить, да, что вот, значит, один подстраховывается такими фразами, а другой а, совершенно по-другому.
Знаєте, от часом, коли щось вони таке чудять, То в декого складається враження і починають якісь е, принципи конспірології розказувати, що от вони задумали так сказати, щоб хтось щось про не то подумав. А насправді, в мене таке складається враження, що вони взагалі там нічим не займаються. Там немає ніяких відділів стратегічних досліджень, які би планували. Я думаю, що апарати зараз і в адміністрації президента, і в уряді працюють дуже слабо. Можна, звісно, що говорити про те, що вже давненько подейкують, що чорна кицька пробігла між представниками Вінниччини Порошенком і Гройсманом, що нібито і на наступні вибори вони можуть йти в окремих політичних силах. Але, як на мене, тут просто-напросто, від, очевидно, відбувалося певне неузгодження тих позицій.
Не, подождите, один говорит белое, а другой черное.
Ну, послухай, ну от власне, то це ще раз говорить, це ще раз говорить, що ця влада, вона абсолютно е, діє хаотично.
Олег Ярославович, ну что же это такое?
Ця влада юридично е, не підкріплена жодним законом. І ця влада працює виключно на свої заробітки. Тут лише можна при, при, припустити, що, скажімо, люди навколо Порошенка заробляють там з одних джерел, а люди навколо Гройсмана з інших джерел. Тому і в них тут нестиковочка вийшла. Стосовно е, шкоди. Насправді, товариство, для того, щоб закінчити війну і досягнути якнайшвидшого миру, зрозуміло усім, дітям в першому класі зрозуміло, що досягнути миру можна буде не такими домовленостями, не такими е, істериками, не такими маніпуляціями і брехнею. Миру можна досягнути тільки реальною перемогою. І оскільки ця перемога гальмується, треба дивитися, а кому вигідно? А кому вигідно, щоб в нас в Україні був такий тліючий конфлікт? Кому вигідно, щоб контрабанда далі шурувала? Та тим, хто на тому заробляє. Хто на тому заробляє? Від тих найменших до верхівок. Та от теперішня влада. Вам вона розказує про, ну, скажімо, великий ущерб для української економіки. А як на мене, то, власне, українська, як ми зараз заговорили навіть і за вибори, і за все решта, для українця сьогодні дешевше щороку проводити вибори в парламент, ніж утримувати оту владу бариг, злодіїв і олігархів.
Ну, порядка миллиарда нам
Угу.
Ну так...
озвучивают, да, сумма стоимости выборов.
А, Олег Ярославович, ну а как это воспринимать, действительно, то, что происходит? Мы же не первый день, же не первую неделю говорим, да, и о дедлайнах, и о пятнадцатом апреля, значит, вот до которого нужно это все проголосовать, чтобы была возможность все-таки действительно Януковича привлечь реально. А, ну вот это ускорение такое, вот, это, вот, вот эти действия, это повышение эффективности или отвлечение внимания? Как это?
Я, я прошу прощения, да, мы
Да.
Угу.
услышим ответ буквально через минуту. За главу Госфискальной службы Украины Романа Насирова внесли залог.
О,
Возле Лукьяновского СИЗО работает наш коллега Богдан Пиленко, он расскажет подробности.
Оу.
Богдан, слушай.
знайшли.
Нет, не готов, подсказывают мне коллеги. А услышим Богдана через несколько минут. Ну что ж, вот такая breaking news.
Ну, а я би сказав, а хто би...
<laughs> Может, это, слышишь, внесли и отозвали, поэтому не включается,
Ні-ні.
Нет, нет, все, внесли, внесли просто.
наверное. Ладно.
Ні, а хто би сумнівався?
Ну вот нам интересно, кто внес.
Оця та гра і комедія, це... Та яка різниця?
А вы не сомневались, нет?
Та я, звісно, що не знаю. Ну, що, ви що думаєте, що влада Яка призначила Насірова, цю людину, на цю посаду.
Слушайте, ну же не, не миллион.
Для чого призначила? Щоб реформи він якісь робив? Та ні. Власне, для того призначила, для чого, скажімо, один з епізодів, який зараз виліз назовні, це є питання е, прикриття бізнесу того ж таки біглого Онищенка. Але оскільки Онищенко виявився, ну, не тільки біглим, але й ворогом теперішньої влади, але потім з'ясувалося, що виявляється, що якби далі схеми то працювали, зрозуміло, що потрібно було і вирішити питання стосовно Насірова.
Олег Ярославович, а почему переспрашиваю?
Так ось.
Вы, вы были уверены, так, я у вас переспрашиваю, потому что все эксперты, которые приходили сюда, говорили, слушайте, сто миллионов, сто миллионов, он их нигде не возьмет, он действительно посидит в СИЗО свое там, значит, все получит.
І я голосно сміявся, коли Насіров сказав, що ні-ні-ні. Та слухайте, то що я, знаєте, я вам можу...
Ну вот сто миллионов внесено, да.
Він їх не візьме. Ну, наскільки, скажімо так, розказують знаючі люди, що це взагалі є не така велика сума. Це є сума, яку отримують ті ж самі представники цієї структури, яку очолюють за досить короткий період часу в якості хабарів. Так, ну...
Тут как раз и нюанс, что деньги должны быть чистые, тут их историю можно, должны проследить.
Ні-ні-ні-ні. Вони такі суми отримують, але потім, звісно, що є певні люди, які можуть мати, які, скажімо, вибілювали свої кошти.
Химчистка.
Ну, буду, давайте, люди добрі, от глядачі, шановні глядачі сто дванадцятого каналу, а як ви собі уявляєте, от ви так е, просто можете взяти і заробити чесним шляхом сто мільйонів при тій системі хабарів, починаючи від низу до гори, поборів і такого всього іншого. Ви ж прекрасно розумієте, що це є грабунок ваших грошей з державного бюджету. І тому, ну, це є повне паяцтво, це є гра, це є гра на публіку. Ну що, Насіров би, ви ж розумієте, що він би втік? Втік би, але Захід теж дав якусь певну реакцію. І якщо би Насіров втік, я більш як переконаний, його би зразу повернули, тому що Заходу так само не хочеться отримувати репутаційні втрати, особливо після того, коли прийшла нова адміністрація Трампа і поставила чітко і конкретно питання, а де ж грошенята?
А можно на этом вопросе три точки?
А де ж грошенята?
Мы включим сейчас коллегу, хорошо?
Так, давайте, включаємо.
Да, Богдан Пиленко уже с нами на связи. Итак, о залоге за Романа Насирова расскажет более подробно. Богдан, слушаем внимательно.
Колеги, зараз перебуваємо якраз під стінами Лук'янівського СІЗО. За попередньою інформацією, за Романа Насірова внесли заставу сто мільйонів гривень, як те було і передбачено судовим рішенням. І, як повідомляють деяких ЗМІ, це зробила його дружина. Поки що мушу сказати, що тут ми не бачимо нікого, ні представників Романа Насірова. Поки що ми тут самі. Тож чекаємо, як далі буде розвиватися ситуація, і будемо вас про це інформувати.
Богдан, спасибо большое. Богдан Пиленко был с нами на связи, наш коллега. А вот Назар Холодницкий нашему каналу подтвердил, да, информацию, что залог внесли.
А, ну и вот совсем
Не,
І дружина, звісно, має білі сто мільйонів.
скоро, да.
не имей сто друзей, а правильно женись. Вот, понимаете, как это все?
А, а ну, це поза сумнівом.
Да.
Ну, а мы помним, да, один, мы когда читали реакцию соцсетей на залог, значит, Насирова, один из бизнесменов известных шутил, что, говорит, у меня есть сто миллионов чистых, еще в двухтысячные заработанные, с оплаченными налогами, готов предоставить в обмен на триста.
<laughs>
Вот такой один к трем.
Ну, послухайте, зараз, коли електронні декларації були заповнені і оприлюднені представниками найвищого ешелону влади, то ми побачили, що там не тільки сто мільйонів на руках лежить. А, до речі, дуже цікаво буде, як ото зараз, після першого квітня, почнуть оприлюднювати декларації вже оті низові, завершуючи з депутатами сільських рад. О, це буде комедія. До речі, вже кажуть, що цей комп'ютер вже завис. Тобто ті, хто хочуть заповнити електронну декларацію, вже навіть зараз не можуть зайти в той комп'ютер. Ви уявляєте, скільки це мільйонів людей? Тобто, скажімо, ціла комедія з тими деклараціями. Так ось вертаємося до іншої теми. Ми з вами говорили перед Насіровим про...
Там мы о чем только не говорили с вами, Олег Ярославович, ну, даете.
Ми говорили про рішення Ради національної
Да.
Да, заочно.
безпеки і оборони. Так.
Ага, а до этого мы говорили о заочном этом, значит, самом преследовании,
Осуждение.
Так, так.
осуждении. Уж сначала преследование, потом осуждение, да.
І про блокаду, і про теперішню бандитську владу, яка дурить людей.
И от чего кто отвлекает внимание, чем и вот как вы с этого начали, и хочется, чтобы мы как-то вот логически поняли теперь. Это отвлечение внимания или это реальная работа?
Те, те це питання, яке ви задали, я би хотів сказати, то мається на увазі про сьогоднішнє рішення українського парламенту зміни до Кримінального кодексу.
Угу. Совершенно верно.
Це, як на мене, це є, звісно, що бажання, наприклад, генерального прокурора, прокурора Луценка, ну, зробити, піти у відставку, але перед тим зробити, ну, скажімо, якусь гучну конкретну справу. Тобто, уявіть собі, Луценко посадить Януковича, ну, звісно, що він піде з високо піднятою головою. Але для влади, якщо не буде посадок, якщо ніхто не буде покараний, то що би вони не розказували, який би адмінресурс вони не підключали, результату позитивного на виборах не буде. І які би навіть вони собі під себе виборчі закони ухвалювали. Тут стоїть інше питання, що я пригадую, що ще років три назад, в чотирнадцятому році, ми вперше голосували за подібні закони, які дають можливість там заочного засудження і таке інше. До речі, в першому читанні цей закон був досить поганий, тому що там було дуже багато поганих норм. Але оскільки була реакція багатьох депутатів, то ці норми були, наскільки я знаю, зараз до другого читання зняті. Дай Бог, щоб цей закон дав відповідні позитивні рішення, але уявіть собі, скільки тисяч, десятків тисяч послідовників Януковича зараз на місцях мери, всякі чиновники, начальники управлінь, ота вся вата при владі, вони ж і залишилися. От їх чому Та ж сама прокуратура чи інші правоохоронні органи зараз не беруть в обороти. Справа не тільки в одному Януковичу, хоча це якби справа нашої всіх честі, але справа і в цілі, цілому кодлі отого коріння, яке було е, розпущено ще три роки тому назад до революції, і воно ж то зараз залишилося. Бо вони ж зараз вилазять назовні, як гній, такий смердючий вже вилазить, оті чиновники, які вже починають публічно атакувати, атакувати на ті принципи, які вдалося, ну скажімо, бодай би трошки відбити під час революції. От про що треба говорити? Луценко назвав сто дев'яносто людей, які, що буде можливість відкрити кримінальні провадження по відношенню до них. Але я думаю, цифра має бути набагато більшою, і це має бути системна робота. І цей закон, відповідним чином, мав би в цьому посприяти.
А, Олег Александрович, ну спасибо за то, что сегодня были с нами в вечернем прайме.
Дякую, що запросили.
И спасибо.
Бачите, навіть люди кажуть, що е, заскучився я за вами.
Ну вот, все, спасибо вам большое,
Спасибо, до
Дякую.
взаимно, взаимно, спасибо, спасибо большое.
встречи.
Дякую.
Олег Тягнибок был с нами, отпускаем, да, с благодарностью, украинский политик, лидер ВО «Свобода».
Голос Свободи.